Зараз відбувається просто пауза в роботі суду через те, що суд сам себе загнав у процесуальний тупик. Тобто зараз суду не зрозуміло, на яких підставах відбувається це засідання.
Адвокатів там немає.
Адвокати зараз самі дізналися про це засідання, самі прорвалися через цей кордон поліції, і там є зараз аж два адвокати.
А до того не було, до перерви.
А до того не було, всі ті рішення, які були прийняті, вони приймалися без адвокатів.
А що приймалося? Ось ми читали у Фейсбуці, що клопотання про відвід було.
Клопотання про відвід було зачитано, подано в суд відповідним чином, і суд видалився.
А хто подавав, якщо не було адвокатів?
Один з звинувачених.
І що суд вирішив?
Суд вирішив відмовити.
А які ще були клопотання?
Ну, наразі більше ніяких, тому що суд дуже швидко, я тільки побачив, що прийшов один адвокат тоді, на той момент, він зразу пішов на оцю перерву, про яку я казав.
А на який час перерва оголошена?
На безстроковий, поки не буде знайдено тих адвокатів, котрі на погляд суду мають присутні.
Так, а ті двоє адвокати, які прийшли?
Адвокати, котрі прийшли, вони прийшли за власною ініціативою, але ж вони не представляють всіх обвинувачених.
Ага, зрозуміло. Взагалі, яка там зараз ситуація, як себе почуває Віта Заверуха?
Ну, Віта Заверуха зараз заспокоїлася і зараз пише заяви, клопотання, зокрема про те, щоб допустити пресу, забезпечити відкритий характер судового засідання, зокрема це те, що я просто побачив у неї на столі.